Та бо ти собі взяла піжаму, а мені ні.
Теплесенько. Я просто знала, де ми є. Я тебе питалася, тобі щось взяти, ти сказав, в мене все в машині є.
У мене були шорти і футболка там.
Ну, але шорти і футболка на вчорашній день і сьогоднішній. Це захолодно, ти згідний? Тому що в нас, кавалерка, так похолодало, що це просто. Але є плюси, що то ще завтра така погода, і вже буде сонечко, вже буде спека. Вже немає, знаєте, такої погоди нейтральної. Так, щоб було всім добре. То або дощі, або холодно, або спека. Ну, але, як я кажу, що маємо, то маємо. Тим і живемо. Бо на погоду ми повпливати ніхто не може.
Ще одне, ви знаєте, коли включається такий режим підготовка до дня народження чийогось?
О, то взагалі.
То страшне, то не то, що
Чекай, бо хлопець убрав такий курва ладний червоний костюм, хоче прийти
я собі щось там знайшов, вдів, поголився, в душ сходив, і все, і я гарний.
Та ти що?
А то зараз почнеться.
Гарний, а в чому ти завтра підеш?
Я маю джинси.
Красота моя неземна.
Маю джинси гарні, маю. Що я маю?
Каже, Ну, то все, ти договорився.
Шлюбні мешти десь маю.
Витягуєш то, що ти ходив на випускний, в тому йдеш. То, що не буде защіпатися, фігня, я тобі зав'яжу нитку.
То зараз гонитва по магазинам, якихось салонів, що вдітися, що не вдітися, що зробити.
Ну, та, бо я завтра маю бути красою. Ну. Я вже плюс-мінус знаю, в чому я піду, просто хочу ще твою реакцію побачити. Ну, я собі вже так намалювала ту картинку.
Ага, та добре.
Ще, правда, до свого косметолога, не косметолога, а візажиста не дзвонила, бо вони в аеропорті і сідають вже в літак. Мені ще треба подзвонити, записатися завтра на укладку, фу, кажу, на укладку, на макіяж.
А хто візажист твій?
То в мене один візажист.
Ну, Света?
Я королева. Ну.
Ясно.
Так як вона мене намалює, мене так ніхто не намалює.
То добре.
Ні, малює і Іра малює, але Іра зараз не може малювати, тому що вона чекає бейбіка маленького. І потім Юля Стасів. Але я думаю, що я навіть завтра би довше поспала, кавалерка, якщо чесно. Бо не знати, що який сьогодні буде день, бо сьогодні ми маємо королеву і Максима забрати з Стрия. А коли вони будуть, ніхто не знає. Так що це кордон, і тут таке. Знаєте, можуть і от 10 вечора приїхати, а може і 12 вечора. Так що тут не поспішиш, все залежить, коли ми їх заберемо. Треба їм щось таке приготувати і ну, коли будемо забирати, привезти. Я думаю, може, навіть пельмені наліпити. А, до речі, кавалерка, я вам зараз щось розкажу. Каже до мене вчора Віталік. Ні, я така ходжу і кажу тако. Часу не було до хати заїхати, знаєте, бо літали. Маємо деколи ще такі справи, що вам не можемо просто про них нічого сказати і розказати, тому що готуємо бантики і трохи літаємо, бо це не все так скоро робиться, як ви собі думаєте. Ну, але потім все вам розкажемо.
І бувають такі дні, що нема коли навіть до хати зайти поїсти. Ну і а ви знаєте, ми в курортному місті Трускавець живемо, так що в нас дуже багато столовок є, там, де дуже смачно готують і можна перетруднути. Ну і ми вчора, я кажу, що їдемо по салатику, а він до мене каже: «Ой, може, накінець-то я там наїмся пельменів».
Та бо я ті пельмені чекаю вже далі третій місяць.
Я так Послухала то і кажу тако: «Слухай, шановний, я наліплю пельменів, мені, знаєте, кавалерка, раз плюнути, просто мені треба на це час. Я його виділю, я наліплю, і ти так, як Максим тоді, скільки я зварю, ти все маєш з'їсти».
Та ясно, то ти що?
Не Ясно.
Ні, ні, то так не буде.
10-15 штук я навіть не буду з тим бавитися. Бо то нема що ліпити 10-15 штук. А таку мисяру, щоб ти з'їв і щоб ти вже знав, що таке пельмені, і принаймні мені місяць часу взагалі про пельмені нічого не говорю.
А тоді не треба, дякую. Добре.
Бачиш, як я Максима раз нагодувала?
Все, їдемо. Добре, їдемо, їдемо, хватить, я Добре.
Бачите? Ну, ви кажете, пельменів хоче. Буде. Все, добре. Я вам відклала. Добре. Завтра буде. Ага. Добре.
Я буду должна і я закину.
Добре.
Десь ближче під вечір я вам закину.
Добре, добре. Я вам відклала, а зараз вам скину.
Щиро вам вдячна, Я дуже рада вас чути.
Дякую. Ой, щиро дякую навзаєм.
Дуже, дуже рада
Дякую.
Дякую, я вас дуже люблю.
Все.
Ми вас усі дуже любимо.
Ой. Щиро вам дякую. Нам дуже-дуже приємно.
Дякую.
Все, гарного вам дня, до побачення.
Все, побачення. Також.
До побачення. А чого ви посідали?
А що ми мали танцювати?
Чого ви двоє сіли, а я маю відбиватися всім?
Я сижу по твоїх рекомендаціях. Де бачиш, є можливість присісти, я так і роблю.
А я набираюся досвіду. Я тепер буду дзвонити і казати, що я від Галі. Добрий день, я від Галі.
Ой, люди добрі.
А я теж від Галі.
Ой, кавалерка, я вам скажу, теж це взяла. І мені візьме до хати теж один.
Так. Тобі як там, де два шоколадних, два таких і один світлий?
Два шоколадних, два і один світлий.
Та, два і один світлий.
То, кавалерка, називається, що людина вже перепрацювала одна, друга і третя. Бо вже щось таке мелє в гречці, знаєте. Але ні, кухню мені треба, в мене немає.
Чи там, де більше світлого то?
Мені там, де більше світло. Темні не це.
Ну, мені там, де там. Де?
Тобі там, де темно? А ти собі взяла світло?
Та ви можете собі скласти двоє.
О, дивися.
Ну,
Тут взагалі так іде.
Як? Один, один, два і один.
А ти собі що інакше взяв? Та такий самий?
Ні, я хочу там, де темніше. Та я що я там бачу, чи що? Вона взяла.
Та добре, беріть все.
О, та далі світло.